В сьогоднішньому російському ударі були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря. Партнери знають, які це були судна та з якої частини моря відбувся цей запуск. Це одна з причин, чому Росія спотворює дипломатію, чому Росія не йде на безумовне припинення вогню. Вони хочуть залишити собі можливість бити з акваторії моря по наших містах, по наших портах. Припинення вогню на морі – це не тільки про вільне судноплавство і постачання продовольства морем. Це передусім про загальну безпеку і про наближення миру. Путін не хоче закінчувати війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент з ще більшою силою. Саме тому і надалі незмінно потрібні всі форми тиску на Росію, посилення наших спроможностей захищатись, збереження санкцій. І така дипломатія, така розмова з Москвою, яка не залишить їм жодної можливості вбивати. Якщо припинення вогню, то безумовне і таке, що взагалі не дозволяє знищувати життя. Україна погодилась на пропозицію Америки, на пропозицію повного, безумовного припинення вогню. Путін відмовляється. Ми очікуємо реакції Сполучених Штатів. Досі її немає. Очікуємо реакції всіх в Європі, всіх у світі, хто хоче миру. Кожен день балістика від російської армії. Кожен день вбивства людей. Постійні удари по нашій Сумщині, Харківщині, Дніпровщині, Херсонщині, Запоріжжю, Донеччині і іншим нашим регіонам. Сьогодні російська балістика проти Києва. Кожен день втрачені життя, кожен день втрачені можливості для дипломатії. Це все не можна сприймати мовчки.